Віра без справ мертва. Багато людей не можуть розібратись в питаннях віри. Одні кажуть, я це зробив, а я те зробив, тому що я хороший. А інші кажуть, мені взагалі нічого робити не треба, ні жертвувати, ні до церкви ходити, ні проповідувати. Я просто вірю в Бога і цього достатньо. Це дурниці і бісівський обман. Звичайно, треба робити, бо віра без справ, вона мертва. Якщо я дитина Божа, я роблю це не тому, що мені треба, а я роблю це тому, що батьківщина – це моє царство Боже, тому що я, як народжена від Бога, не можу цього не робити. Це є сенсом мого існування, сенсом мого приходу на цю землю, сенсом мого з'єднання з Богом. Не я живу, а Бог живе в мені, і Він через мене це робить. Тому не плоть уже панує, не гріх панує, але Господь у моєму житті є царем і Богом. І через це відео Бог стукає у ваші серця. Якщо ви хочете примиритись з Ним і дізнатись, як виконати волю Божу на ваше життя, напишіть мені, я з радістю буду молитись за вас і допоможу стати частиною живої церкви. Нехай Бог благословить вас.